Вітаю! Ви дивитесь новини Стрия на телеканалі Лан. Внаслідок повені в західних областях загинуло як мінімум двадцять дві особи, серед яких шестеро дітей. Президент України оголосив райони, потерпілі від затоплення, зоною стихійного лиха. Він підписав указ про невідкладні заходи з подолання наслідків стихії двадцять третього — двадцять сьомого липня у Вінницькій, Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Тернопільській і Чернівецькій областях. У ньому зобов'язано Кабінет міністрів розробити протягом трьох днів комплексні заходи, забезпечити в повному обсязі фінансування і проведення аварійно-рятувальних робіт. Уряд домагатиметься виділення адресних допомог сім'ям, що потерпіли внаслідок стихії двадцять п'ятого — двадцять сьомого липня. Зараз головне завдання місцевої влади – якнайшвидше скласти реєстри осіб, які потерпіли від стихії, та здійснити оцінку збитків кожного господарства, заявила в Чернівцях прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. За її словами, треба зробити так, щоб кошти безпосередньо поступали на рахунки селян, а не йшли до них через бюджети різних рівнів. Для цього необхідно якнайшвидше відкрити потерпілим рахунки у банках. Тимошенко оцінила збитки від повені загалом приблизно у сім мільярдів гривень. У зв'язку з сильними опадами на території області в період з двадцять другого по двадцять п'яте липня дві тисячі восьмого року рівень води в річках підвищився до максимальних критичних рівнів, що призвело до підтоплення населених пунктів, руйнування об'єктів територіальної інфраструктури та об'єктів господарської діяльності. На території дев'яти районів та трьох міст обласного значення завдані значні збитки. Підтоплено майже вісім тисяч житлових будинків, тисяча п'ятсот гектарів сільськогосподарських угідь і присадибних ділянках у триста населених пунктах. Зруйновано та пошкоджено двадцять автомобільних мостів на автодорогах. Зупинено робота трьох міських водозаборів. Без гарантованого питного водопостачання залишаються сто сімнадцять населених пунктів. Без електропостачання залишається двадцять шість населених пунктів. Повністю та вісімнадцять частково. Припинено рух пасажирських та вантажних поїздів сполученням Львів-Ужгород Стрілки та Самбір-Дрогобич. Було тимчасово відселено двісті сорок сім осіб, повідомляє прес-центр Головного управління ем ен ес України у Львівській області. Загалом збитки від стихії на Львівщині оцінено у двісті один мільйон гривень. У Львівській облдержадміністрації цілодобово працює гаряча лінія. Телефон двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто два вісімдесят шість. Із зони розгулу недавньої стихії передають наші кореспонденти. Дощі минули, виглянуло сонечко, а це значить, що час ліквідовувати наслідки стихійного лиха, яке спіткало днями Західну Україну.
Вода почала потроху зникати на господарських подвір'ях, річка повертається у звичне її Тільки люди чудово пам'ятатимуть наслідки, яких їм завдав нещодавній потоп.
Люди вже на повну силу трудяться біля своїх будинків, тільки беруться за голову, адже роботи не початий край. Потрібно і паркан полагодити, і речі, які намокли, висушити, і подвір'я придбати від бруду. Тільки шкода, що цьогорічний урожай не можна врятувати.
Там все пропало. Все пропало. Ябка, ото того все, фасолі, вже все, бульба тут була, все знищилося. Газ виключили, води не дали, телефон не дали, все виключено. А чим жити? Куди подзвонити? А я отако попався за хлібом, що до магазину. Попався звідси, попався я прям за хлібом йшов.
Старенький дякує Богу, що залишився живим, адже висота води на подвір'ї була майже його зросту. Цього року багатьом постраждалим від повені доведеться овочі купувати на базарі, адже майже нічого не вдалося врятувати. А на допомогу від держави не дуже розраховують. Кажуть, все одно компенсація, якщо і буде, то маленька. Хочуть тільки одного, аби пошвидше їм полагодили газову систему, бо нема на чому їсти готувати. Світлана Кренці, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин. Сьогодні вперше в нашій державі відзначається встановлені указу президентом України Віктора Ющенка День хрещення Київської Русі України. Про значення нового державного свята України дивіться далі. Під час правління Володимира Великого і Ярослава Мудрого Київська Русь досягла найвищого розвитку у сферах соціального життя, особливо у культурному. Вона поєднувала багато західних племен. Її територія простиралась від Балтії і Чорного моря до річок Волга і Тиса. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулася знаменна подія – хрещення Київської Русі Володимиром Великим. В цей час населення Києва налічувало близько п'ятдесяти тисяч мешканців, нараховувалось близько чотириста церков. Печерська лавра – центр християнства, церковне мистецтва на Русі. Сьогодні ми святкуємо тисячу двадцятиліття хрещення Київської Русі, і хоча всі урочистості відбулись учора, проте не слід забувати це свято і сьогодні.
День хрещення Київської Русі у всіх церквах України під час служби відбулись певні ритуальні традиції, які виконують під час хрещення дітей. Незважаючи на те, що святкування цього року набрало таких масштабів, за словами отця Павла, їхня парафія святкує хрещення Київської Русі щороку. Користуючись нагодою, наш колектив вітає всіх Володимирів з іменинами і бажає їм здоров'я і Божого благословення. Світлана Кренців, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин. Учора в селі Завадів Стрийського району вшановували пам'ять майора, шефа штабу УПА «Північ» Заграва Дмитра Корінця, псевдобористень.
Доля відміряла українському патріотові лише тридцять один рік. Ворожа куля обірвала життя завадівцю, випускнику Стрийської гімназії, який володів багатьма іноземними мовами, на Рівненщині рівно шістдесят чотири роки тому. У рідне село він повернувся з почестями, але в труні лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Біля його могили зібралися односельці, родичі, учні місцевої школи, активісти просвіти і члени районної організації Конгресу українських націоналістів. Після поминального молебня мітинг реквієм відкрила сільський голова Лідія Далявська. Сторінки біографії Дмитра Корінця постали з літературно-музичної композиції юних земляків загиблого героя. До присутніх звернувся голова районного КУНу, депутат райради Микола Магас.
Тільки хотів звернутися до вас, бо то є горстка вас, патріотів завадівських, щоб ми були гідними пам'яті тих борців. А ваше село прославилося на всю Україну Охримовичами, Корінцем. По всьому світі знають то село, бо є багато написано, є багато сказано. Але в той же час у вас в селі полягло, ну, згідно мартирологу, тридцять чотири хлопці і дівчата. Чи ми про них багато знаємо? Чи ми багато знаємо про Корінця? Ото, що читаємо з року в рік, оті коротенькі, скупі повідомлення, що в тридцять четвертому році був арештований, що був загинув, що був е, Начальником штаба. І все. І більше нічого не знаємо, і ніхто ніяких досліджень не веде. А ми маємо про кожного одного. Коло сім десятків було вивезено в Сибір. Багато там загинуло. Чи ми знаємо ці обставини? Не знаємо. У нас в школі є прекрасні вчителі. Всі мають вищі освіти. Є класи, які повинні займатися, бо як колись, пам'ятаєте, за совєтів, як шукали кожного одного, ніхто не забитий і так далі. А зараз історик повинен дати кожного, хто загинув. тридцять чотири, тридцять чотири папки. Про кожного одного зібрати максимальний матеріал. Є ще живі свідки. Є у вашому селі, є в сусідніх селах, де партизани наші ходили, і в Голобуті, і в інші села. Є там свідки, якщо немає. Про кожного одного зібрати. Має бути папка, мають бути прізвища, мають в церкві кожний раз. Не тільки згадувати тих, що гроші дали, а тих прізвищ, які загинули, які життя віддали, це найбільший скарб віддали. Їх треба згадувати регулярно і в школі, і на всіх заходах мають бути ці герої. Бо треба собі уяснити, що тільки той герой є України, який віддав життя за Україну.
Слово бере сестра Дмитра Корінця Марія Пальчикевич.
А також я вам хочу подякувати від себе, від своєї, всієї родини Дмитра Корінця. Складаю вам щиру подяку за ваш труд, за вашу любов до тих полеглих героїв, бо без любові ви б сюди не прийшли. І за вашу ініціативу ту всю, що тут дякуємо теж сільським. І складаю вам ще раз щиру подяку за вашу молитву спільну, за його покійну душу, за того славного героя України.
Присутні вшанували пам'ять героїчно загиблого борця за волю України Бористеня хвилиною мовчання.
Колишній депутат Стрийської міської ради від БЮТ Ростислав Готь не згідний з рішенням міжпартійного з'їзду виборчого блоку політичних партій «Блок Юлії Тимошенко», яке тридцятого червня цього року припинило його повноваження, повідомив Західнет. Після засідання Стрийської міської територіальної комісії, яка постановила визнати обраним та зареєструвати депутатом міськради вчителя Стрийської гімназії Зиновія Данилишина замість Ростислава Готя, останній вирішив оскаржити в суді цю постанову. І про події в інших регіонах України. Держспоживстандарт оприлюднив сенсаційні результати перевірки продуктів харчування. На відповідність нормам якості тестувалися молочні і кондитерські товари відомих виробників, а підсумки дослідження спровокували справжній скандал.
Виявилось, левова частка перевірених зразків не відповідає встановленим стандартам. Виробники, щоб надати привабливого вигляду і продовжити термін зберігання цукерок, сирків і йогуртів, додають в них синтетичні фарбники і консерванти. І все це в кількості, яка може спровокувати діабет, імпотенцію або навіть рак. За результатами перевірки з шістнадцяти йогуртів тільки три відповідають всім нормам. Наприклад, у йогурті «Лісова ягода» виробництва «Рейнфорд» було виявлено два види синтетичних фарбників і висока кількість консервантів, що робить молочний продукт швидше небезпечним для здоров'я, ніж корисним. Висока концентрація шкідливих речовин також у йогурті «Гурманіка» виробництва «Ковель-молоко» і продукції молочного будинку. Катастрофічна ситуація склалася з глазурованими сирками, споживчими яких найчастіше є діти. З перевірених зразків жоден не відповідає нормам. У восьми з дев'яти перевірених екземплярів цукерок було виявлено трансізомери, які спричиняють виникнення серцево-судинних і онкологічних захворювань. За місяць до завершення інтернет-голосування щодо визначення семи природних чудес України десятка лідерів виглядає так. Подільські товтри, Хмельниччина, Оптимістична печера, Тернопільщина, Дністровський каньйон, Асканія Нова, озеро Синевир, гранітно-степове Побужжя, Буковинські водоспади, Балаклавська бухта, озеро Світязь, Волинь і Мармурова печера, Крим. І про спортивні новини. З нічийним рахунком один один завершився вчора у Львові зустріч донецького «Шахтаря» і місцевих «Карпат». Рахунок на п'ятдесят шостій хвилині відкрив львівський форвард Зенев. На вісімдесятій хвилині гості зуміли відігратися після гарного розіграшу кутового. Віліан навісив у штрафний майданчик львів'ян, а Фернандіньо головою замкнув передачу. Таким чином, за два перших кола прем'єр-ліги «Шахтар» у Львові втратив уже п'ять очок. І про погоду. За інформацією метеопрогнозу, на Стрийщині у вівторок, двадцять дев'ятого липня, слід чекати сонячну без опадів погоду. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок дев'ять відсотків. Температура повітря вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять чотири градуси тепла. На сьогодні у мене все. Дивіться новини завтра у цій же порі. Гарного вам вечора!